Що вони, вони там, блядь, самі вибирають? Вони ніхуя не можуть вибрати. Воно не може вибрати. Воно буде стоять, от, блядь, дві бутилки, блядь, сока буде стоять. Яблучний, блядь, і ще один яблучний. Він буде на них дивитися і каже, який мені вибрати? Вони, блядь, обидві яблучні. Який мені вибрати? Ну, не знаю, ну про що. А, а ви йому ось. ось. І дивіться, повторюю, 70% часу говорить він. А тут Антоніо якийсь піздаліс, пізд... пише мені пеніс, пеніс, пеніс. Та кидай вже в ефір з фоткай, та кидай, ми подивимося на нього. Якраз Чорна луна ми подивимося, що там з твоїм пенісом. Хороший він чи ні. Кидай. Чи є на курсі інфа для вже одружених? Да. Да. Є як вдохнути, як оживити чувства. І от мої дівчата одружені. Вже пишуть відгуки в групі, я ж їх виставляю вам в сторіс. Для вже одружених є техніки, як все це розшевелить і дати огня. Є, дівчатки, дасте огня, Завтра, значить, завтра будете мені писати письма, як ви вже і бьотісь. 18 і 7 см. Я не вірю, покажи. Покажи. Ти знаєш, я на слово нікому не вірю. Я вже мілфа, потужна. Я то все, знаєш, на слово не вірю. Сфоткай, кидай, а потім подивимося. Все, кину 4-5 палок. Боже, кого ти хочеш тут надурити, от скажи мені, а можна ще попасти на курс? Так, да, девочки, в моїх сторіс на основній сторінці є перехід на курс на основній сторінці. І зараз Олександр Калінін вам кине знову в телеграм-канал, ссылку тоже на курс.